Слава Ісусу Христу! Господь дарує нам спасіння, дарує нам благодать, і по-настоящому людина може реалізувати себе, коли вона буде постійно служити Богу, відкривати двері своїх домівок для того, щоби за домашню групу, щоби розбирати з учениками Слово Боже і таким чином будувати Євангелію. І це буде настояща благодать, яку Господь нам буде дарувати. Через таке служіння в людини відкриється багато можливостей, що вона зможе реалізувати себе у багатьох галузях. І тому нам потрібно Бог, нам потрібна церква, Божі люди, і нам потрібно служити Богу. І не ховатися від служіння, а повністю довіряти Богу, довіряти Слову Божому. І таким чином Бог буде дарувати нам свою благодать. Амінь.